Привіт, друзі! Я тепер, я тепер буду знімати відео. Ось, ось зараз ми, ми тут вибираємо, е, ким ми будемо.
Е,
Але, але я зразу якось померла, тому, тому я буду слі- слідити. І ще тут є моя подруга, вона коли помре, то я вам її покажу.
так.
Ну, кор... ну коротше, м, мою подругу звати С- Соня. І почекай, тільки ось.
Ось я де. І всім привіт! Всім. Блін.
Тільки зараз повітряна тривога почалась, ну ладно.
Ми, коротше, граємо в таку гру, де треба вибирати скіни, правда?
Угу.
Отже так, вибираємо скін. Я думаю, що ми з тобою разом совпадуть, совпадуть у нас е, е, з тобою підсумки.
Не червона. Ну да. М, Тут, тут ми вибрали, і тут треба ну, по...
Боритися з, з іншими. Але
Ось нас, е, ще, нас тут шестеро, а їх, а їх четверо.
Давайте гулять.
Тепер, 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 тепер їх треба уничтожати. Але головне, щоб ї- с- нас самих не уничтожили. Біжать.
і їх всіх уничтожать. І треба бути дуже обережними, бо тут, бачите, таке скупчення буває людей, і тебе можуть прибити.
І, може, і можемо ми не замітити, хто де. Тому треба бути дуже обережними. Бо бачите, скільки в мене Х П, і я зараз, і я зараз помру.
Ого, я навіть, я навіть вбила одну дівчинку, до речі.
А мене, а мене, са- а мене саму.
Не з нашої команди.
А мене саму.
О, я ще одну вбила! Але за мною вже гоняться.
Молодець.
За мною гоняться. Щас я когось можу прибити, але в мене дуже мало Х П.
Ти- Я тебе бачу. Давай.
А, ні, поможіть мені.
Тут нас тільки двоє. Ура!
Ми, в- ми виграли, і тепер зараз буде починатися новий раунд. Зараз будемо рішати, в який, в який йдемо. Який... І д- давай підемо в синій.
М, Так, я так і думала, бо за той ніхто на мене не проголосує.
Бо це обычный скін.
Так. І за нього ніхто не голосує.
Ну да.
І так, правильно.
Ого! А з ким драться?
А не з ким?
Так ми вже виграли.
Да, ми вже виграли. З цим тільки можна дратися. <laughs> Так, м, добре.
<laughs>
Починаємо. Час.
Добре, починаємо.
А я зараз буду тортик різати. Так може, ви на вулиці?